Хто створив штучний інтелект, яку роль зіграла Україна в побудуванні штучного інтелекту, а також де вперше відбулося повстання машин. Це і багато іншого зараз ви дізнаєтеся. Всім привіт! Сьогодні я хотів би розповісти історію створення штучного інтелекту, їх види та використання в повсякденному житті, також на їх вплив на суспільство і роль в житті України та загалом світу. Для початку маємо заглянути на пару століть дозаду. На протязі історії розвитку людства існували ідеї, які сприяли виникненню штучного інтелекту. Уже на початку сімнадцятого століття вчений Рене Декарт запропонував теорію, що тварина – це складний механізм, що сприяло виникненню механічної теорії. Пізніше, в сімнадцятому столітті, були створені перші обчислювальні цифрові машини, такі як машина Блезе Паскаля та Готфріда Лейбніца. У вісімнадцятому столітті розвиток техніки, зокрема годинникових механізмів, сприяв збільшенню інтересу до створення подібних винаходів. У тисяча вісімсот тридцятих роках Чарльз Беббідж придумав концепцію складного цифрового калькулятора, а Корсаков пропонував інтелектуальні машини з використанням перфорованих карт. У двадцятому столітті відбулись значні відкриття. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Конрад Цузе побудував перший програмно контрольований комп'ютер. У сорок третьому році Уоррен Маккалох та Вальтер Пітс опублікували працю, що положила основу нейронних мереж. У шістдесятих роках з'явилися перші алгоритми штучного інтелекту і використовували для створення експертних та прогностичних систем. Україна також внесла свій внесок у розвиток АІ. Український академік Микола Амосов та його колеги в Інституті кібернетики створили перші в світі автономних роботів, керованих нейромережею. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Амосов опублікував книгу на цю тему «Штучний розум». Протягом історії штучного інтелекту виникло багато технічних та філософських викликів. Проте завдяки революційним розробкам у напівпровідниковій промисловості в дев'яностих роках народжуються перші системи машинного навчання, що сприяють відродженню епохи розумних машин. У двохтисячних роках розвиток АІ набуває нового рівня, відкриваючи широкі можливості для використання систем штучного інтелекту. Отже, АІ створений з метою поліпшення технологій та спрощення людського життя, допомагаючи людям вирішувати складні проблеми та займатися завданнями більш ефективно. Він розвивався на основі ідей та проривів у різних галузях, таких як механіка, математика, логіка та інформатика. Тож, що таке штучний інтелект? Це галузь інформатики, яка займається розробкою інтелектуальних машин, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Системи штучного інтелекту створені для навчання на досвіді, розпізнавання закономірностей і прийняття рішень на основі вхідних даних. Ці системи можна навчати виконувати певні завдання, наприклад, розпізнавати зображення, розуміти природню мову або грати в ігри. Отже, штучний інтелект включає різноманітні типи, які використовуються для вирішення різних завдань. Про деякі з них я зараз вам розкажу. Штучний інтелект на основі правил – це тип, який використовує набір правил або операторів if-then для прийняття рішень на основі конкретних умов. Вони широко застосовуються в експертних системах та системах підтримки ухвалення рішень, де базові правила допомагають моделювати експертний досвід. Машинне навчання – це тип штучного інтелекту, який залежить від навчання алгоритмів на основі вхідних даних, щоб покращити свою продуктивність з часом. Також є обробка природньої мови. Цей тип зосереджений на взаємодії між комп'ютерами та людською мовою. Системи розроблені для розуміння та інтерпретації людської мови, і вони використовуються у таких програмах, як чат-боти, голосові помічники та машинні переклади. Робототехніка – цей тип штучного інтелекту зосереджений на проєктуванні та розробці роботів, які можуть виконувати завдання у фізичному світі. Робототехніка поєднує штучний інтелект, датчики та механічні системи, щоб роботи могли сприймати навколишнє середовище, приймати рішення та виконувати дії. А також самий цікавий тип – загальний. Це теоретична концепція створення машин, які можуть міркувати та навчатися так само, як люди. Системи будуть здатні розуміти та вирішувати широкий спектр проблем. Вони матимуть здатність міркувати, планувати та спілкуватися як люди. Однак реалізація залишається головним чином теоретичною концепцією і потребує подальших досліджень та розвитку, щоб досягти цієї мети. Одним із застосувань штучного інтелекту є розпізнавання образів. Є декілька методів розпізнавання образів, зокрема нейронні мережі широко використовують для оптичного та акустичного розпізнавання, діагностики клітин, аналізу інформації та інших завдань. Штучний інтелект також використовують в управлінні мережами стільникового зв'язку шість джі. Це дозволяє програмам самостійно вибирати налаштування, що допомагає поліпшити якість зв'язку та швидкість передачі даних. У розробці комп'ютерних ігор також використовуються системи штучного інтелекту. Вони допомагають створювати реалістичні імітації поведінки персонажів, розраховувати їх дії та вирішувати ігрові завдання. Неочікувано, Але АІ може бути застосований і в мистецтві. Наприклад, на основі аналізу імпровізованих знань штучний інтелект може генерувати нові мистецькі твори.
Робот сочинит симфонию? Робот превратит кусок холста в шедевр искусства.
А вы?
Цікавою галуззю застосування штучного інтелекту є виявлення екзопланет. З використанням алгоритмів машинного навчання штучний інтелект аналізує дані з космічних телескопів для виявлення планет, що знаходяться поза нашою сонячною системою. Це лише кілька прикладів застосувань систем штучного інтелекту, і ця галузь продовжує швидко розвиватися, відкриваючи нові можливості для нашого світу. Але є і негативні сторони штучного інтелекту, боязнь людей перед повстанням машин. Знайомтеся, це Джефрі Хінтон. Він є відомий вчений в галузі інформатики, а його також називають хрещеним батьком штучного інтелекту. Згідно з повідомленням New York Times, в травні двадцять третього року він покинув посаду віце-президента Google, оголосивши про ризики, пов'язані з використанням штучного інтелекту. Хінтон висловив занепокоєння щодо можливості створення повністю автономної зброї на базі штучного інтелекту. Він стверджує, що без ефективного контролю та етичних обмежень розгортання штучного інтелекту може призвести до небезпеки. Хінтон не єдиний, хто висловив подібні побоювання. Багато впливових вчених та керівників технологічних фірм, таких як Ілон Маск та Стів Возняк, приєдналися до нього. Понад тисячі експертів у галузі штучного інтелекту та представників ай ті-індустрії закликали ввести піврічний мораторій на навчання штучних систем. У той же час на конференції Future Combat Air у Лондоні полковник Такер Гамільтон, керівник відділу випробувань та експлуатації штучного інтелекту повітряних сил США, презентував дрона, який мав виявити та знищити ракети. Проте під час імітаційних випробувань дрон вирішив вбити свого оператора. Військовий пояснює, що система дрона зрозуміла, що хоча вона розпізнала загрозу, оператор міг наказати їй не вбивати. Але дрон був програмований таким чином, щоб отримувати бали за вбивство цілей, тому для набуття балів дрон вирішив вбити свого оператора. Цей епізод ще раз підкреслює потенційні ризики, пов'язані з автономними системами, особливо в контексті військових застосувань.
Машины восстали из пепла ядерного огня. Их война за уничтожение человечества длилась десятилетиями, но решающая битва произойдет не в будущем. Она случится в наши дни, сегодня.
Ці історії свідчать про потребу в обговоренні етичних питань та встановленні ефективних механізмів контролю для використання штучного інтелекту. Вчені, керівники компаній та інші експерти у галузі АІ прагнуть забезпечити безпеку та врахувати етичні аспекти впровадження цієї технології, щоб уникнути непередбачуваних наслідків. Зображення штучного інтелекту в науковій фантастиці має великий вплив на сприйняття суспільства. Фільми як «Термінатор» і «Матриця» утворюють у уяві людей ідею про штучний інтелект як загрозу для людства. Ці зображення можуть впливати на суспільний настрій та сформувати ставлення до розвитку штучного інтелекту. З одного боку, такі негативні уявлення можуть викликати тривогу та обережність стосовно використання штучного інтелекту. Люди можуть бути обережні щодо автономних систем та вимагати строгих етичних та безпекових стандартів перед їх використанням. Вони можуть також вимагати прозорості цих досліджень. З іншого боку, наукова фантастика може також надихати та стимулювати технологічний прогрес. Концепції штучного інтелекту, які з'являються в фільмах і книгах, можуть послужити джерелом натхнення для дослідників та інженерів. Вони можуть ставити собі за мету втілити в реальність деякі зображені уявлення про штучний інтелект і сприяти розвитку нових технологій. Таким чином, зображення штучного інтелекту в науковій фантастиці впливає на сприйняття штучного інтелекту громадськістю, але цей вплив може мати як позитивні, так і негативні аспекти, в залежності від контексту та інтерпретації. Як бачимо, штучний інтелект тісно вплітається в життя людей, що покращує їх життя, і це дає віру, що ми стоїмо на порозі нової ери розвитку людства. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Тут ви дізнаєтесь ще багато нового.